Отже,
Mundi Cora nostra non tua caritate.
свята вечеря, зараз приготування будуть на стіл, да?
O tempore gratiae reconciliationis nobis, ad sola misericordiam tuam animus convertentibus, viam quia facem ducti reperire concede.
А йде спочатку свята меса, а папа як людина, яка пропускає світло, а ми також всі повинні пропускати Боже світло, те, що Бог говорить нам.
Presta quesumus, ut tua operante virtute affranti spiritu sequamur, et cordium ita flecte audiatur.
А, тож сьогодні святвечір в Італії і в світі, і Бамбіно Джезу, Ісуса маленького, кладуть вже на святвечір. Тобто він спершу закривається такою копертіною, таким покривальцем, а потім відкривають і, і потім вже якби святковий вечір.
Qui vivis et regna in saecula saeculorum.
Амен, да? І, і де відбувається церемонія прославлення Ісуса. Вся слава належить дійсно Ісусу, не людині. І пам'ятаємо, що Господь дивиться на серце, незважаючи, яку церкву ми ходимо. Тож і в католицькій церкві є щирі віруючі, і вони на своєму також щаблі віри. А, хтось один рік, хтось два, хтось п'ять, хтось двадцять п'ять. Да? А, Бог судитиме дійсно а, в залежності від того, який у нас духовний рівень. Дивіться проповідь Андрія Шаповалова, напишу в коментарях іменно по темі духовного зростання. Я дуже люблю ці благовоння, там вони, вау, як благоухають, напевно. Взагалі все потрібно, треба робити молитві з молитвою не тільки батюшкам, папам і пастирям, а взагалі кожній людині непрестанно молитися. Бо молитва, вона робить нас сильніше. Тож у нас був святковий обід, щоб наші шлунки відчували себе добре, то на вечері вже буде рибка, зараз розігрівається, і брокколі із заливочками. І лимончиком то все буде покриватися. Така різдвяна квіточка. Далі ще такі панетони, так би мовити, святкові. В вигляді зірки. Вони отак ідуть. І отакі. Тобто італійці їдять на свято. Дуже благословенний спів. І брат мій, Царство Небесне Саші, слава Господа в церкві, літургії. В коментарях послухайте. І добре, щоб кожен то повторив, що він там говорив. Це що Господь а, хоче, щоб ми пропускали дійсно світло, Його світло, слава Його, а не свій егоїзм, да?
Ні. <laughs> Щоб славили Його. Йому вся слава, честь, хвала і поклоніння. Ісус прийшов в цей світ, щоб спасти цей світ. Світло прийшло в світ. Ісус прийшов, щоб його розп'яли, це його місія. Він знав, на що він прийшов. І ця важлива подія, радісна новина відбулася. Рекомендую Олексій Лідяєв «Концепція двойного Рождества». І в коментарях те, що важливо. І пам'ятаємо, що Бог завжди дивиться на серце, незважаючи, якої ви деномінації церкви. Господь дивиться завжди на серце. Тож будьмо як серце Давида, щирими, очищаємо все, що не від тебе, Боже, веди Дух Святий своїми шляхами. По-простому, яка італійці pesce e insalata. Tanti auguri, signora Santina.
Tanti auguri.
Eh, buon, eh, buon Natale.
Buon Natale.